Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Ви на моєму каналі. І сьогодні в нас з вами будуть справи домашні. Сьогодні у нас восьме квітня, і ми будемо висаджувати картоплю. Е, я в минулому році, позаминулому році показувала, як ми це робимо. Ми садимо картоплю, це наш спосіб посадки картоплі. Ось такі. Є менші паростки, є паростки зовсім здорові. Є ось така картопля, яка до половини з паростками, до половини ні. Це такі сорти картоплі сучасні, які дають тільки верхній частині картоплі, дають отакі пагони і ростки. Ми не не відриваємо ніколи, не відриваємо паростки, які б вони не були. Якщо вони трішечки потемніли, тому ми перед самою посадкою ось так відриваємо це чорненьке. Чому? Зараз я вам розповім. Покажу вам на прикладі ось такої картоплі. Картопля вже поморщилась, тому що вона багато сили віддала оцьому пагону. Оці пагони називаються сталони. Ось тут іде зверху йде росточок, а з-під споду будуть корінчики. І оце біля кожного корінчика утвориться декілька картоплин. Тут зелененьке, обламувати нічого не потрібно. Ось краєчок трішечки обламаю. Звичайно, цей спосіб посадки для тих, у кого дуже мало землі, десь біля будинку або на дачі, а потрібно зібрати гарний врожай. Тому ми картоплю не кидаємо, а викладаємо в подушечку. Ми зазвичай готуємо ґрунтосуміш. Я маленьке відео вам ставлю, як я готую ґрунтосуміш. Цього року ми висаджуємо картоплю в другому місці. У нас з осені і з весни підживлена вже земля. Додамо трішечки сипцю ще і попелу. Ось так, у самі луни, у самі. І будемо садити ми таким рівчаковим методом. Поляня буде робити рівчак, будемо викладати в рівчак. Не відриваємо. Що вам хочу показати ще? Ось дивіться, які гарні паростки. Оці перші паростки, які, які є, які картоплина ця дала, ось це самі, отак відриваємо, де бачимо чорненьке, і все, щоб далі пішов ріст бокові. І оце саме оці бокові, вже тут навіть корінці є. Ось, дивіться, силу дасть, дадуть вони росту нових картоплин. Ось подивіться, і невеличкі, а які вони живенькі, тому відривати я не рекомендую. Тепер дивіться, ось що в нас, гляньте, яка картоплинка гарна, але вона На другій половинці немає нічого. Якщо ми залишимо її цілу, вона то, що займає багато місця, а то, що вона багато забирає сили, тому що і цій потрібно буде росточкам колись пробудитися. Нам це не потрібно. Ми беремо цю картоплю, відро із попелом просіяним, і ось так занурюємо картоплю в попіл. Відрізано. І висаджуємо. Те ж саме тут. Дивіться, який гарний, тільки в верхній частині, тому що не вся картопля дає. Відрізаємо. Ось бачимо, що тут можуть пробудитися. Ми так відрізаємо. Це забираємо. Ось так відрізали. Попіл. Ось така ще була попіл, по-перше, знезаражує і не буде гнити, скажімо так. От. А цю картоплю можемо використати, куди нам заманеться. Дивіться, які гарні, як їх відривати. У них вся сила. Тому ось так. Всю картоплю, де дуже здорова, є картопля сильно здорова така, нам вона здорова не потрібна. Ми її, якщо навіть є росточки з обох, ми її попіл і обидві частинки висаджуємо. Далі хочу показати вам ось. Дивіться, яка здорова картопля. Нам вона така здорова не потрібна. Ми її розрізаємо на декілька частинок. По-перше, у вас збільшиться кількість посадкового матеріалу. Отак. Ми розрізали її на такі сегменти. І в кожній, щоб були обов'язково два-три гарні вічка. Ось так. І в нас із цієї однієї картоплини буде багатий урожай. Ось так. Тут теж гарні є. І так придивляємо всю картоплю і робимо з нею з усією. Дивіться, тут і тут, і тут пробудилися. Гарно розрізаємо. І, і зараз підемо, я покажу, як ми будемо висаджувати. Раз. Оце в нас отака невеличка латочка. Я не знаю, тут метрів вісім на десять, якщо ще є. шість, да, шість, Коля каже, шість на, на десять. Оце така в нас е, діляночка для картоплі. І нам потрібно так виростити картоплю, щоб вистачило її на довго нам, на все літо і на всю осінь. Садимо рівчаками. Е, ми зазвичай робимо, натягуємо там шнурок, нитку, але цього разу ми робити цього не будемо, тому що нема часу. Е, робимо рівчаки, коліна глибші, і подушечку робимо.
Так, дивимося, як Коляня буде робити. Е, рівчак. Він робить рівчак і робить, як ви бачите, подушечку. Ось таку. Ми будемо садити цього разу не під солому, не під сіно. Хто з нами, той знає, що ми кожного року висаджували під сіно. Цього року у нас сіна ще немає, ще тільки трава почала зеленіти, тому ми вирішили садити отакими е, рівчаками і такими гребнями потім будемо робити, насипом. І садимо не глибоко, сантиметрів десять глибиною всього-навсього Коляня висаджує, е, викопує ямку і робить подушечку. Цю подушечку. Так, що ми робимо далі? Я зараз вам покажу, щоб не, не, не займати ні ваш час, ні свій. Я покажу там метр і все. А потім вже будемо садити далі. Сипець, гарний сипець. У нас земля вже заправлена, але не багато. Ми насипали перепрівший коров'ячий такий перегній. Він вже зовсім ось такий. Кожну луночку отак. Земля в нас заправлена е, курячим послідом, заправлена вона сипцем і нітроамофоскою, суперфосфат, нітроамофоска. Це ще було з осені. Весною перед перекопкою ми е, додали сипцю і курячого посліду. Зовсім невелика концентрація тут, так що. І ось тепер дивіться, це, звичайно, не для лінивих, для маленького. Сьогодні мені написали, що я сказочниця, що я вигадую, можна просто за, викопав, закинув і все. В нас так не виходить. У нас щільний чорнозем, тому ми танцюємо з бубнами, як деякі писали, біля кожної картоплини. Ось так, дивіться, зрізом викладаю ніжненько. Ось так. Тепер хочу вам показати ось із великим пагоном. На отакій відстані, оце двадцять сантиметрів. двадцять п'ять, Коляня каже. Ось так висаджуємо. Вкладаємо ручечками. І ручечками присипаємо. Це не, я ж кажу, це ну, дуже велика праця, але в нас інакше не виходить. Хочемо, щоб у нас була картопля, то нам потрібно попрацювати. Ось так. Потім не глибоко, а зверху ми будемо вже присипати, як вона буде, по мірі того, як вона буде сходити, ця картопля, ми будемо її присипати і робити такими гребнями. І поміж ними будуть рівчаки. Буде в нас змога полити, будемо поливати. А ні, коли будуть дощі, ось бачите, залишається майже на поверхні. Присипаємо ручечками. Якщо ми просто закинемо його як-небудь, ми ніколи не діждемося картоплі. Ось так. І так працюємо далі. Цю латочку нам потрібно засадити. Потім вона буде сходити, ми з цієї сторони і з тієї сторони будемо засипати, буде у нас картопля на таких гребнях. Поміж ними гарно буде її і підсапувати, підгортати постійно, і не буде вона зеленіти. Тому цього року садимо ось так.
Так, вчора я вам казала, що сьогодні Коляня досіє земельки. Вона трішечки протряхла в компостній кучі з компосту. Вчора ми з вами першу частину готували ґрунт під картоплю. Це ось я досипаю. Хто не дивився, подивіться вчорашнє відео. Ось я додаю ґрунт із компостної кучі. Він вже дозрілий. От. І обов'язково додаємо сюди попіл. Обов'язково вже потім це самий такий останній інгредієнт. От, додаємо попіл. Небагато. На оцю таку бадю здорову на балію. От, три отакі, навіть чотири можна додати. Ми знаємо, що у попілі є і калій, і є фосфор. Він дуже-дуже потрібний для рослинок. Ось так, зараз я все змішую. Дивіться, я беру його, складаю, він складається такий в грудку. Але ж дивіться, який він м'якусенький. І що ми робимо вже тут, на городі, коли ми все приготували, перш за все, що ми робимо? Ми просимо у Господа благословення, щоб Господь благословив землю, в яку ми будемо садити або сіяти, щоб благословив насіння, яке ми сіємо, щоб благословив наші руки, щоб Господь дав нам дощ ранній, дощ пізній, щоб благословив нам щедрим, нас щедрим врожаєм, щоб ми зібрали цей урожай і щоб було вистачило нам, і ми могли поділитися з тим, кому, хто потребує, нужденним. Тому я благословляю руки свої і благословляю землю цю іменем Господа. І прошу благословення для вас усіх, хто в сьогоднішній день або завтра буде сіяти, буде садити. Хай Господь благословить вас, благословить руки ваші, благословить землю вашу, благословить вас дощем раннім і пізнім, і дасть вам щедрий врожай і таке воздаяння за ваш такий е, кропітливий труд, працю, тому що праця на землі, вона дуже-дуже тяжка. Я потім в перериві вам розкажу. Нам потрібно робити такі канавки, оці рівчачки, щоб наш же той ґрунт, який ми приготували. Так, земельку засипали. Ось так. Оце, цю землю отак насипаємо на, на дно, на дно цієї канавки, яку Коля викопав. Тепер ручками вкладаю ручками отак і далі, і далі, і далі. Зараз я вам покажу.
Ось так. Бачите, тут така пухка земелька, яка на дні. Ось так. Що картопельки наші буде дуже-дуже комфортно. Дивіться, вкладаю двадцять сантиметрів. Відстань. Дивіться, відстань двадцять сантиметрів. Між картоплею ось так. Все показувати не буду весь город. А тепер дивіться, ручечками, руками. Дуже-дуже обережно беру сюди. Да, це дуже і довго, і важко, але треба руками. Ось так. Тоді тільки, коли ви зробите це руками, ви не, не обламаєте вічка, тому що якщо взяти таку брилу і кинути на оце вічко, то я думаю, ви розумієте, що з такої картоплі чекати нам нічого не доведеться. Ось так. І так ми робимо всю картоплю. Потім уже як все зробимо. Тепер дивіться. Оцей ось ящичок у мене з картоплею. Я його ставлю ось сюди на цей рядок, який ми садили. І я його протягую. І ззаді, дивіться, заволочується. Бачите? Так, зараз ще вам покажу. Ось, закидаємо. Сонце світить, трошки забиває, але я думаю, що ви здогадаєтеся і побачите. Так, беремо гарну картоплю, дивіться, із гарними вічками. Ось вічка. І обережненько, як лялю, вкладаємо оцю подушечку, яку ми зробили. Дивіться, ну як картопля ця може не вирости, коли скільки труда в неї вже вклали. Дивіться, ціле дерево. Гляньте, я її в подушечку отак, обережненько, як лялечку. Отак. двадцять сантиметрів буде досить. І ось тепер обережно засипаю. Так, щоб не одне вічко не травмувати, не одне вічко не постраждало. Ось так. Такий у нас вийшов рядок. Перший, бачите, його видно. Ось так Коляня садить сам картоплю. Це для тих хейтерів, для тих, хто пише, що в нас танці з бубнами і що спини, щоб не боліли, так картоплю не садити. То я вам покажу, як ми садимо картоплю, не хочу. І покажу, як Коляня танцює з бубнами. З ящиком танцює. Он, бачите, ящик у нього йде як граблі, потім заволочує. І все це он ручечками, тому що вічка великі. У луночку засипаємо воно і зола, і сипець. Ми діляночку змінили трішечки, то було ззаді, картошка на задньому діляночці, а тепер тут спереді у нас зовсім небагато.
Працюємо, і все в нас буде добре. Дай Боже нам і садити на своїй землі, і збирати врожай на своїй землі. І все, і <laughs> приступає Коляня до роботи.